Алілуя, слава Господу, добрий день. Вітаємо вам. Ще можна трошки, трошки посидіти, <laughs> дамо команду трошки далі. Слава Господу! Ми будемо починати наше служіння, воно сьогодні не дуже звичне. Церква зараз проходить непрості часи. Сьогодні, четвертого травня, мало б виповнитися сорок дев'ять років нашому благословенному пастору Андрію, але, на жаль, він не встиг його відсвяткувати. Але за свої майже сорок дев'ять років він зміг зробити так багато, що вистачить навіть наступному поколінню. І знаєте, я от свято вірю в своєму серці, що ми з вами обов'язково пройдемо цей час разом. І навіть сьогодні згадала, це, знаєте, місце писання про, пам'ятаєте, нитка втроє скручена, не скоро порветься.
М.
І воно мені так по-іншому відкрилося, що ми, ну, звикли, да, думати, що троє, три нитки – це Бог, ну да, обов'язково, але дві інші нитки – це ми з вами.
А можно сюда пройти? Можно сюда?
Коли ми є одне у од-, одне у одного, да?
Фу.
Коли один падає, інший підтримує. І у нас є наша з вами спільнота, Слово життя, да, в Одесі. У нас є велика християнська спільнота в Одесі, у всьому місті, в Україні, по всьому світу.
Да.
Всі знають наші гори, і вони нас підтримують, втішають. Зараз так багато лється до нашої церкви, ну, такої підтримки душевної, молитов. Люди знають, підтримують. І знаєте, у цьому проявляється сила сильного, коли сильний від-, підтримує того, кому важко, хто, то, того, хто слабше. Слава Господу! І ще, знаєте, що хочу сказати, що е, буде сьогодні ролик такий на пам'ять е, нашого пастора. І одна фраза, я думаю, це буде добре, коли, нехай вона два рази прозвучить зараз від мене, потім з ролика, щоб ми навіть, коли ми чули, щоб ми почули. І він багато разів казав, да, от таку фразу, що наше життя – це, це як довга-довга черга, да, де кожен стоїть і ніхто не знає, коли кого час настане. Але своє життя треба жити так е, і планувати так, що е, ти живеш в вічність, да, ти будеш жити вічно, але може і завтра ти підеш вже, але може скоріше ти підеш туди.
Андрей!
Так от, е, ми будемо з вами й далі жити, будувати своє життя, мати силу від Господа.
М. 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 Я сюда перехожу.
Да? І слава Господу, що наш пастор, він будував на міцній основі, на міцній основі своє служіння.
Ну, тогда буду, тогда буду снимать. Что я? Что я буду снимать?
І воно обов'язково встоїть.
Что это будет?
І мені ще трошечки, хвилиночку, бо там відеооператор нам потрібен, а його ще нема, тож мені треба час.
Сядешь лет. Да.
І я думаю, таку гарну думку скажу, що е, згадаю це меморіальне служіння, і там е, так трошки запало мені в серце.
Мама, не надо.
Е,
Тогда буду сидеть.
Ну, ребята, успокойся, Ванечка. Людей много, веди себя хорошо.
слава Господу!
Зараз тут трошки заспокоїться у нас Ваня.
Ваня, садись. Рядом, садись.
Можно?
Вот тут біля мене сядь.
Да.
Добре.
Молодец, ты красавчик. Все, давай, давай, все.
І таку цікаву традицію, це, я так розумію, був голова місіанської християнської общини в Одесі.
Отлично. Только тихонько, хорошо, Ваня?
Він розказав про євреїв. Виявляється, що на єврейських похоронах люди не приносять квіти. Ну, бо вважається, що живі квіти, вони дуже швидко в'януть, їх викидують на смітник, а вони приносять каміння. І він так цікаво достав цей камінчик, поставив перед всіма. І це, знаєте, такий яскравий, ну, как би, символ нам показує те, що каміння, на відміну від квітів, воно майже вічне. Да? Бо ці гори, скелі, що Господь творив, покоління, воно людей приходить, уходить з цього світу, а гори, вони стоять. Скелі, вони віки стоять. І це нам показує і розказує про те, що отак наша душа, вона створена бути вічною. І коли ми будуємо своє життя на крепкі, на міцні скелі, то наше життя, воно і повернеться туди, звідкиля воно прийшло, в вічність, до нашого Небесного Отця. І наш пастир, він саме так будував, бо про це кажуть його плоди. Ми з вами також є його плоди. Тож ми будемо зараз славити Господа. Він наша міцна скеля. І ще, знаєте, слава Господу за те, що від любові Божої, це нехай буде нам таким ободренням, да? Що від Його любові нас не може відлучити не війна, не втрати, не випробування і навіть смерть. Його любов буде завжди з нами. Вона і сьогодні з нами. І також любов нашого пастора, бо він дуже нас всіх любив, як ми його. Слава Господу! Будемо, от зараз ми можемо піднятися, оператор вже на місці. <laughs> Будемо славити Господа за його любов.
Надо стоять или сидеть можно?
Стоять.
Коли навколо темрява і страх,
Темрява. Если Вова разрешит сидеть или нет? Мон- Можно сидеть или можно стоять?
коли зникає радість на
Надо стоять.
Стоять.
очах, а серце роздирає сумна біль, не похитнусь, я не похитнусь.
Небо роздирає біль. Похитнуся, не похитнуся. Бо вірю, що любов твоя страх руйнує, мій Бог. Вірю, що любов твоя три дармує, мій Бог. Вірю, що любов твоя мій драймує.
Немає сил зараз соромі,
Я та там мій.
не буду я
Я Тоне у брехні.
Минуле
Я ззаду залишу, не похитнуся, не похитнуся. Бог, вірю, що любов твоя страх руйнує мій Бог, вірю, що любов твоя біль громує мій Бог, вірю, що любов твоя ми дарує мій Бог, Бог, Бог. Сила, що кайдани розіб'є, що кайдани Божому мертвому дає, дає, дає. Сила воскресіння, що спасе, ім'я Бог твоє, Бог твоє, ім'я Бог твоє. Що кайдани розіб'є, сила свободи мертвому дає, сила воскресіння, що спасе, ім'я Бог твоє, ім'я Бог твоє, ім'я Бог твоє, вірю, що любов твоя так руйнує мій Бог, вірю, що любов твоя біль дарує мій Бог, вірю, що любов я приграмує мій Бог, Бог. Бог, вірю, що любов твоя біг руйнує мій Бог, вірю, що любов твоя пригамує мій Бог, вірю, що любов твоя бігромує мій Бог, Бог. О, о. Мій міцний піді мною таю, де моєю любов'ю В'ю. Камінь міцний піді мною, я на ньому, стою я на ньому. Камінь міцний піді мною, твоє твоєю любов'ю. Камінь міцний піді мною, стою я на ньому, стою я на ньому. Камінь міцний піді мною, стою я твоєю любов'ю. Камінь міцний піді мною, стою я на ньому, стою я на ньому. Вірю, що любов твоя страх руйнує мій Бог. Вірю, що любов твоя біль гальмує мій Бог. Вірю, що любов твоя біль гальмує мій Бог. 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 Вірю, що любов твоя страх руйнує мій Бог. Вірю, що любов твоя біль гальмує мій Бог. Вірю, що любов твоя біль гальмує мій Бог.
Ми дякуємо, дякуємо Тобі, Ісус, за Твою безмежну любов. Твоя любов зцілює наші рани, Боже. Твоя любов підтримує, Боже. Твоя любов вирівнює всі кривізни нашого життя. Гори вони понизяться, долини вони возвисяться, Боже. І Ти приходиш, Господь, Ти приходиш в наше життя, Боже, щоб підтримати, щоб бути з нами, бо Ти завжди вірний. Слава Тобі.
Чи твоєю народила земля, милістю твоєю правлена життя, милість твою, ти все тим, твою не так жару, світу.
Милостю Твоєю, земля, милостю Твоєю, наповнене життя. Милостю Твою ти привознив за душі, планета бережи. Спас мене, ти викуп дав, від морі світоти. Ти спас мене, ти викуп дав, душу твою ти тобі. Твою твоя, милість твоя, ти привези серця. Спас мене, ти викуп дав, душу мені ти роди. Ти спас мене і викуп дав, душу мені відродив. А тобі, тобі, дякую тобі, бі. Я дякую тобі, бі, не ти ви дав душу мені, ласкавий. Ти пас мене, ти викуп дав, душу твою відродив. Спас мене і викуп дав, пузини дай.
Ми дякуємо, Боже, за Твою милість, яка вище, вище суду, вище навіть праведності, Боже. Милість Твою Ти превозніс над усім, Боже. Дякуємо за Твою ніжну присутність на цьому місці. Ми вклоняємось Тобі серце, ми виливаємо своє серце, гори своєї душі. Ми знаємо, що Ти з нами, Ти все бачиш, і Ти пройшов всі ці страдання. Вони всі були на хресті, Боже. Ти знаєш, як нам допомогти, Боже. Ми відкриті перед Тобою, і ми вклоняємось перед Тобою, Бог наш.
Запитання я маю, день ніч проживаю, на мене крило надії, хто допоможе, то силі, я буду травмувати, копою втрати і втрати, світлом засяє, приємна душа заспіває. Ти моє крило, ти моя сила, не до тебе схиляюся я. Ти моє крила, ти моя пісня, до тебе віддаю все життя. Та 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 па пара Любов, серце до неба, свою свою віру і не втрачати надію. Богом природи і гроші, то вітри свої сльози, то діти се крають, своєму творцю заспівають. Ти моє крило, ти моя сила, і тобі безхиляюся я. Ти моя крия, ти моя пісня, тобі віддаю все життя. Ти моє крило, Ти моя сила, і до тебе схиляюся я. Ти моя шия, пісня, і до тебе віддаю все життя. Ти та, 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 о. Крило, ти моя сила, і до тебе схиляюся я. До тебе крисня, ти моя пісня, і тобі віддаю все життя. Маю потребу линути серце до неба, шукати свою свою віру і не втрачати надію.
Ми дякуємо Тобі, Господь. Ми дякуємо, ми знаємо, Ти тут з нами, Боже. Ти тут зараз з нами, Господи. Ми дякуємо за Твою милість, втіху, за Твою ніжну присутність, за Твоє зцілення, за Твоє підкріплення, Боже, і за те, що Ти ніколи нас не залишиш сиротами. Ти назвав нас своїми, Боже. Дай нам прожити своє життя так, щоб завжди пам'ятати, Боже, щоб завжди кожен день був як останній, щоб ми були уважні до свого життя, щоб ми бачили наперед, щоб ми знали, що спереду нас чекає вічність, Боже. Дай нам гідно, достойно пройти цей важкий час разом з Тобою, одне з одним, і пам'ятати про вічність, в якій нас чекають наші близькі люди, Боже, вірні Тобі люди, Боже. Туди наш шлях, туди йдемо. А сьогодні ми вклоняємось, дякуємо. Ми відкриті перед Тобою, Господь. О, благодать
Да, да, це я Не ти Господь, зайди.
спасення,
Отже, йди у життя твої та три.
Життя був так прозрів. Вся благодать, вся
Благодать
забрала страх і Божий страх
життя
у серце спокій принесла, коли повірив я.
серце там один один
Хай та зня
Господь Спаситель мене з біди, Його любов не покидала, о благодать спасення. Господь
Пообіцяв і вірний буде він. І час
люди
твердиня моїх днів. Хай та
Вода
спасенний я, хай
я
Господь
не не
мене з біди, Його
я Do, de, le, ta, do, ta, do, re, силу, ди, до, да, вода, відра, та, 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 та,
Промине земне життя, і буду я радіти Христу за дивну вода віддав і Дякую, Господи, за Твою Божу благодать і милість.